Дивись, з одного боку, почуття і ті емоції, які ми відчуваємо, вони нам є сигналом, вони про щось свідчать. Тобто, з одного боку, коли я як людина маю почуття, і, наприклад, мені почуття говорять, там, я не хочу робити те, що я зараз планую робити.
Угу.
Наприклад, мені треба ходити на роботу, ну, а я не хочу займатися цією роботою. І якщо людина довгий час ігнорує ці почуття, то вона може зловити декілька стадій вигорання, вона може потім зайти в більш глибокі стадії апатії, депресії. Тобто ігнорувати свої повністю почуття не треба, тому що почуття – це сигнал того, що який процес відбувається. І тому, з одного боку, нам важливо вміти розпізнавати і відчувати, що і чому ми відчуваємо.
Угу.
Да? Тобто прокачувати свій емоційний інтелект, свою емоційну усвідомленість.
Чути себе, власне.
Да.
Угу.
Тобто це дуже важливо. Тому психологи, наприклад, дуже обожнюють питання, що саме ти відчуваєш, які в той момент в тебе були почуття, що ти зараз відчуваєш.
Угу.
Тобто це питання, які психологи дуже часто допомагають людині відновити контакт з собою. І це гарно, це інструмент, це важливо, і не просто так вони у нас є. З іншого боку, і ти, і я, ми постійно опиняємося в ситуаціях, якщо ми будемо йти на поводу у всіх своїх бажань,
Угу. Ми нікуди не прийдемо.
ну, якщо мені обирати їсти корисний салат або чіпси, я хочу чіпси.
Ну, я розумію, так. <laughs> Кожен день.
Я не хочу ходити в спортзал. Да, там, я змушую себе робити вранці якісь вправи, там, якось це.
Ну, я розумію, про що ти.
Ну, мені не хочеться це робити.
Угу.
І тому, якщо я буду йти повністю на поводу у всіх своїх сіюмінутних бажань, то стратегічно моє життя буде перетворюватися на проблемне життя, в якому накопичується купа проблем, тому що борги збільшуються, тіло моє стає товстішим, я стаю тупішим, тому що мені отак от скролити легше, ніж, наприклад, читати складну книгу про психологію чи про стосунки.
Угу. Угу.
І тому, з одного боку, мені важливо відслідковувати свої почуття, з іншого боку, мені важливо не завжди йти на поводу своїх бажань.